Видите, як йому боляче. Дуже боляче кисику. Ну все, не злюкай. Йому так боляче, ми його ледве спіймали. Почав дружину всього царапати, вже йому краще, вже сили є. Сьогодні таблетки прийшли, будемо давати йому та тим кицям. Імунодефіцит, ще який у нас киць. Тихіше, не нападай.
Я не буду.
Тихіше, все, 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 все.
Не-не-не.
Дивіться, який він агресивний, боляче, які ці уколи. Ледве зробили йому, щоб не нести, бо в нас грошей нема до лікарні, стрес.
Ну все, ну пройде, зайчик.
Ну все, йди їж. Да, зараз ми тобі ще їжу дамо.